Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Після сьогоднішньої ночі, після сьогоднішнього дня, коли звірячі рашисти буквально винищували більшу частину України, я думаю, усім стало зрозуміло, що мета Росії не просто заставити нас капітулювати, впасти на коліна, а просто нас знищити. Про це говорив ще в 1918 році Лейба Троцький. Лейба Бернштейн, якого ми знаємо потім як Лева Троцького. Він сказав, головне завдання Росії – знищити український народ. Нагадаю, в 1918 році українців було 82 мільйони. Скільки зараз? Ну, ви і самі прекрасно розумієте. Тому головне завдання зараз, на мою думку, якщо влада це розуміє і захоче зробити, роздавати зброю, стрілецьку зброю, легку зброю українцям, усім українцям, які будуть мати бажання воювати з росіянами. Тільки якщо влада роздасть стрілецьку зброю усім українцям, є гарантія того, що при наступу масовному російських військ з усіх напрямків Україна має хоча б якийсь шанс відбитися. Згадаємо досвід чеченських воєн, коли маленька Чечня воювала проти величезної Росії 10 років. Тільки завдяки тому, що в кожній чеченській хаті, в кожному чеченському домі була що? Стрілецька зброя, автомати, кулемети, снайперки, гранатомети, боєприпаси. Тому я звертаюсь до влади. Влада, роздавайте стрілецьку зброю. Інакше скоро може бути пізно. Росіяни підуть. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.